Статус регіональної і гуцульському діалекту. Нині на Вічевий майдан з гірської полонини спустилися гуцули. Вимагали, аби їхньому діалекту надали статус регіонального хоча б на районному рівні. Такою театралізованою акцією івано-франківські активісти намагалися показати безглуздість закону про засади державної мовної політики.
Хто не знає гуцульської мови, той не зможе зрозуміти те, що я буду казати. Та ти сараку, не сараку, бо ти чоловік, але вже смисли так унадив казати, ходиш одного тими добрими чорнівами, а найбільше гризути мене ото ти ферманьки, що ти так водно любиш ходити з бринзями за гору. То чо наш брат мається учити того не знаю чого, що там є.
Один із організаторів акції, котрий відрекомендувався вуйком Тарасом, вважає законопроект просто смішним, адже за таких обставин можна дойти і до мовного колапсу, коли буде незрозуміло, як українці мають розмовляти в своїй державі.
І ця акція носить іронічний характер, бо це, що відбувається зараз, це абсурд. І ми вирішили абсурдною акцією показати це все. Ну, цей закон, він є смішний для нас. Ми його серйозно не сприймаємо. Я, наприклад, особисто серйозно його не сприймаю.
Аби не бути голослівними, гуцули прихопили з собою автентичні музичні інструменти. Під звуки трембіти, бубна та сопілки вони завзято витанцьовували та приспівували. А ще привели із собою козу-зірку. Жартують, перед тим, як їхати до Івано-Франківська, тварина не вмістилася у стайні, тож довелося її брати з собою. У такий спосіб організатори намагаються довести, що рахуватися треба не лише з російською общиною, а й з гуцульською спільнотою. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.